Вітаю, це програма «Таємниці старого міста». Сьогодні у нас по добрій традиції в гостях Іван Боднарів, краєзнавець. Вітаю, Іване.
Привіт.
І сьогодні у нас буде перший випуск нашої програми, присвячений 100-метрівці, нашій найріднішій вулиці, найцентральнішій пішохідній вулиці Франківська. Сьогодні спочатку будемо говорити про одну частину 100-метрівки, а в наступній програмі ми продовжимо про іншу.
Угу.
Але давай, Іване, спочатку скажи, от в народі прижилась назва 100-метрівка, так? Але вулиця має назву Незалежності.
Угу.
Це якась вже там надцята назва, так би мовити, цієї вулиці. Як вона раніше називалась, взагалі, коли вона постала?
Постала вона одночасно з заснуванням нашого міста і називалась вона Тисменицька дорога, бо якраз починалась вона біля Тисменицької брами, от приблизно біля Вічового майдану, і от, оминаючи фортецю, виводила до Кушнірської столиці України.
Угу. Угу.
Потім в 19 столітті, десь в другій половині, вулицю нарекли іменем Сапіжинської. Був такий Леон Сапєга з литовських князів, досить такий впливовий політик.
Угу.
Він багато причинився для розбудови краю, Галичини, і от його заслугою також є протягнення залізниці, тому його поважали і на честь нього назвали. За німецької окупації вулиця називалась Адольф Гітлерштрассе.
Угу.
За совітів вулицю перейменували на Радянську.
Угу.
Ну, а вже за незалежності вона отримала теперішню назву Незалежності.
Це одна з перших пішохідних вулиць в колишньому Радянському Союзі. Здається, вона вийшла в трійку, так? Якось так.
Ну, краєзнавець Михайло Головатий казав, що да, це третя пішохідна зона. Перша – це був Старий Арбат у Москві, друга – це у Каунасі, якась там їхня вулиця Прибалтика, ну, а третя – наша стометрівка, яка в 1985 році була запущена.
Угу. Вже як пішохідна.
Так.
До цього вона була проїзна, там їздили машини і все решта.
Да, на старих фотографіях видно.
Сьогодні наша програма присвячена одній частині. Це ліва частина, так, якщо не помиляюся, якщо йти від центру.
Непарний бік, да.
Не парний бік. Є там кілька важливих будинків. Давай почнемо з того, ну, з першого будинку, про який ти хотів би розповісти.
Ну, я хотів би от певний такий феномен тої стометрівки згадати. От будь-який колекціонер поштівок скаже, що найбільше поштівок представляють саме вулицю Сапіжинську.
Угу.
Це був центр, зрозуміло, там були круті, такі шикарні будинки.
Але на початках міста це не був центр, це була окраїна, так? Коли була ще фортеця.
Ну, скажімо так, Поштівки почали виходити в кінці 19 століття, коли це вже центр був таки сформований.
Ага. Коли вже було так.
Так. Але от чомусь майже всі ці поштівки, вони ілюструють тільки початок стометрівки, грубо кажучи, до перехрестя з вулицею Шашкевича, ну, де там кафе «Десятка», да, от так, на хлопський розум.
Угу. Так.
Що далі? А там є величезний шмат, там десь ще метрів 200, от практично поштівки цей куточок міста не висвітлюють. Прямо якась така, ну, темна зона, така мертва.
Чому? У тебе є якесь пояснення?
Ну, можливо, на той момент там не було таких красивих будинків, хоча нібито зараз ми гуляємо, там є старовинні кам'яниці, досить таки непогані, ну, якийсь парадокс.
Угу.
І ось тема <laughs> нашої, значить, передачі, от, пролити трошки світло, як же виглядала от кінцева частина стометрівки от, до війни, до незалежності, тобто що було там раніше, як ці будинки, де вони стояли, що там було.
Угу. Ти почав вже говорити про першу будівлю. Давай продовжимо.
Ну, от зараз ви дивитесь на ілюстрацію номер 1. Це австрійська поштівка, яка, до речі, дуже унікальна. Ну, наскільки мені відомо, серед колекціонерів, які зараз її мають, практично, ну, ні в кого її немає. Але колись вона була у колекції Петра Арсенича.
Угу.
І ось тоді він показав її Михайлу Головатому, той випросив там за якийсь магарич цю поштівку, ну і там ще кілька карток, і приніс до свого кабінету на промприладі, він тоді був інженером. Це були 80-ті роки, тоді ще не було копіювальної техніки, сканерів, там, принтерів.
Угу.
І його колега Богдан Кудлак, який займався фотографією, от перефоткав, значить, ці знимки.
Угу.
Потім оригінал тої поштівки кудись зник, ну, Арсенич, на жаль, помер вже, і та й Головатого вже немає, але от у Богдана Кудлака десь збереглася плівка, і він, от, коли вже техніка зробила це можливим, відсканував цю плівку, і от саме ми зараз бачимо якраз ту унікальну поштівку.
Угу.
Це фактично єдина австрійська поштівка, яка репрезентує непарний бік отої от дальньої частини стометрівки.
Угу.
Що ми бачимо? Ну, на куті будинок, де зараз круасани роблять, він, в принципі, відомий, він давній, він пережив мармулядову пожежу.
Угу.
От, і про нього там інформація є. Але от трошки далі бачимо одноповерхівку. До речі, одноповерхівка ця збереглася, вона належала такому...
Це єдина одноповерхівка на 100-метрівці зараз.
Да, якось чудом збереглася. В 1890 році там була вільна площа, яка належала Гансу Філіпу. Але в 1910-му там вже був будинок. Тобто десь в цьому 20-річчі, ну, напевно, десь це початок ХХ століття, от була ця кам'яничка збудована.
Угу.
Хоча кам'яниця – це, в принципі, кам'яний будинок більше одного поверху, тобто це вже таки хатинка.
Угу.
Можливо, хтось зі старших людей пам'ятає, що там десь в 70-х, на початку 70-х була дуже популярна крамниця «Союз Друк», де збиралися філателісти, там можна було продати марки, потім вона переїхала туди ближче до початку стометрівки.
Угу.
Ну, а зараз кам'яниця, яка має номер 25, пережила капітальний ремонт, переживає друге таке життя, ренесанс, там є ювелірна крамниця «Камея», ще там кілька закладів.
Угу.
Так що будемо сподіватися, що його <laughs> найближчим часом не знесуть, як це у нас робиться.
Угу.
Дійсно, останній одноповерховий будинок стометрівки.
Другий будинок, який проілюстрований добре на фотографії 39-го року, як поляки святкують якусь там річницю звільнення міста від українців.
Ну да, травень місяць, 25 травня, початок польського повстання.
Та? Угу. Більше про цю світлину і на що там варто звернути увагу.
Ну, там варто звернути увагу на домінант будинок, який має три поверхи, початок якого потопає у зелені.
Угу.
Значить, це є така добротна австрійська кам'яниця, споруджена в 1895 році євреєм Максом Ебнером. Це була чиншова кам'яниця. Що це таке? Тобто власник здавав квартири квартирантам і з цього жив. Ті йому приносили прибуток, чинш, ну, платили орендну плату.
Угу.
Таких будинків було досить багато. І ось у міжвоєнний період, у 30-х роках, там зібралося, ну, прям таке досить набідне <laughs> грошовите товариство.
Угу.
Зараз вже навіть українською мовою перекладені спогади Тадеуша Ольшанського. Він в Польщі спортивний коментатор, має, ну, надзвичайно легке перо, от його книги читаєш, ну, на одному диханні. Ну, є талант до легкої подачі матеріалу.
Угу.
І він згадує, що там жив, значить, він, ну, з татом і з мамою. Тато був відомий польський лікар, ну, заробляв непогано.
Угу.
І його сусідом був єврей, який був одним з віце-директорів банку, Вайсберг прізвище. Ну, а також родина одного з керівників Маслосоюзу, українець Василик, тобто такий бомонд зібрався.
Угу. Міжнаціональний такий під'їзд. <laughs>
І, як він пише, що вони досить так мирно уживалися, між собою дружили, це всі мали хлопців, от ці родина, де між собою дружили, там не було ніяких таких серйозних конфліктів.
Угу. Діти між собою спілкувалися.
От, ну і також він пише, що це було досить таки дороге житло, бо коли тато щось там став менше заробляти, вони були змушені переїхати в інший керунок міста, на вулицю Франка. Ну, це зараз нібито також центр і досить непоганий варіант, а тоді це вже було якби другий ешелон, і там значно дешевше можна було зняти квартиру, от коли татові доходи трошки впали.
Угу.
Ну і зараз будинок також відреставрований, він красивий, нічому не бракує. На першому поверсі книгарня «Школярик». Ну, думаю, це, напевно, буде одна з останніх кам'яниць, яка <laughs> буде знесена там з роками.
Угу.
Так.
Будемо сподіватися, що вона не буде знесена. Йдемо далі. На який наступний будинок варто звернути увагу?
Ну, напевно, ті, хто люблять і вміють читати, вони неодноразово були у книгарні «Є».
Угу.
Це сучасна споруда, там фасад забраний склом, там великі.
До речі, не дуже вона вписується в 100-метрівку, якщо будемо відверті.
Це, до речі, перероблений проект. Перед цим там було ще більш таке невписуєме щось стояло, там власники заставили переробляти.
Угу.
Ну, але менше з тим, до цього на тому місці стояв маленький одноповерховий будиночок, який ми бачимо з вами на малюнку от, номер 3. Будівля мала номер 31, споруджена десь у кінці 19 століття і була таким типовим прикладом периферійної архітектури. Ну, чому периферійної?
Угу.
Ну, бо в 19 столітті дійсно вулиця ця Сапіжинська, це була така, ну, вулиця, яка починалася ніби в центрі, але плавно уходила на якісь такі околиці. Ну, от, скажімо, що центр це була площа Ринок і Вічовий майдан, а сучасний готель «Надія», там уже був християнський цвинтар, тобто це вже було, да, а де єврейський цвинтар Косма, це взагалі було там уже майже десь далеко в селах.
Угу. Це ж було окраїна. В селах десь, так.
І тому от якраз околиці були забудовані такими от хатиночками. Ну, зрозуміло, що вони були приречені. От ця фотографія з архіву Зиновія Соколовського, такого архітектора, от можна побачити, що там мирно вживалася і контора фірми «Турист», і крамниця з парфумами, і з колготами, тобто, ну, такий маленький якби бізнес-центр.
Угу. Угу.
Ну, але коли в 2000-х роках наше місто проживало будівельний бум, будинок знесли, і от зараз там якраз от книгарня є.
Ось це книгарня є і ряд інших закладів. Їдемо далі. Який наступний будинок?
А далі у нас цілих три будинки старовинних, десь кінця 19-го, початку 20-го століття.
Угу.
От на поштівці номер 4 ми бачимо урочиста хода. Це, знову ж таки, фотографія з колекції Петра Арсенича.
Угу. Це вже не поляки, а українці зелені свята.
Так, 23 рік, 27 травня, урочиста хода прямує з центру міста, напевно, від катедри до цвинтаря, де будуть вшановані могили українських січових стрільців. Ну, до речі, от коли читаєш такі речі, от, залишається тільки дивуватись толерантності. Да? От поляків, ну, фактично ж українські січові стрільці воювали з поляками, але там були їхні надгробки, ніхто їх не валив.
Угу. Ну, це навіть не січові стрільці, а це українська галицька армія.
Ну, УГА, да, яке
Ті, хто, власне, з поляками були ворогами.
поховані. Ну, от уявіть собі, що там за Радянського Союзу десь воїнам УПА <laughs> було би там якесь покладання квітів такого. А так що, в принципі, це була демократія міжвоєнний період, і зрозуміло, чому населення так сильно Не могло зрозуміти, що ж коїться, коли прийшли перші совіти.
Угу.
І от якраз там видно цілий квартал оцих от старовинних будинків.
Угу.
Вони є зараз, тому на них нема сенсу зупинятися, але нас цікавить такий високий зелений дерев'яний паркан, який ми бачимо з правого боку, в правому частині світлини.
Угу.
Це є вільна будівельна ділянка, яка огороджена парканом, можливо, там власник розводив якусь городину, якісь кабачки, помідори. І що цікаво, от фото зроблено в 23-му році. Ця ділянка порожніла в 20-х роках, в 30-х роках, в 40-х роках, в 50-х роках і лише в 60-х її забудували.
Угу. Її забудували.
Між іншим, от наступне фото, п'яте, це радянський період, це десь, напевно, початок 80-х років, ще до того, коли стометрівка стала пішохідною.
Угу. Радянський період.
От навіть можна побачити, що під асфальтом, ну, асфальт не в дуже доброму стані, там проглядає старовинна австрійська бруківка.
Угу.
<laughs> Так що, можливо, і зараз вона лежить. От, зроблена ця фотографія з балкона будинку номер 30 фотографом Любомиром Стасєвим. Він був штатний кореспондент «Прикарпатської правди». В цьому будинку жили його родичі, і він якось вийшов на балкон і зробив дуже такий вдалий кадр. Так ось, права частина, це якраз от у тому місці, де колись був паркан, збудована житлова, ну, хрущовка, да, це 4 поверхи, здається.
Угу. Угу.
Але це не була типова хрущовка. От у нас райони масової забудови, це от вулиця Бельведерська, вулиця Короля Данила, там, от Сахарова, да, там от якраз цих хрущовок багато.
Угу.
Це якась така унікальна. Чому? Бо робили її за індивідуальним проєктом, робив досить відомий архітектор Володимир Лукомський. Ну, це ж все ж таки була окраса міста, центр, да.
Це династія архітекторів Лукомських була ціла.
Так, там і дружина в нього була архітектором, він сам, і двоє синів.
Угу.
І ось, ну, як кажуть, якщо перу — це письменник, а чому там олівцю, кресленню, да, штангенциркулю цього архітектора належать такі цікаві об'єкти, як пансіонат Гуцульщина, пішохідне місто Яремчі, технікум з фізичної культури, аеропорт, ну, попередній той, що був.
Угу.
Так що от він це досить має.
Досвід має.
І от настільки цей будинок, ну, вдало, значить, ліг, що дехто навіть путають його з польським періодом. От, ну, навіть я чув там, як один екскурсовод казав, що оце от типовий зразок польської архітектури міжвоєнного періоду.
Угу.
Шкода, що зараз цей будинок дуже сильно, скажімо так, полисів. От раніше, от навіть на фото добре видно, він був вкритий диким виноградом.
Угу.
І от цей виноград надавав йому такого певного шарму. Ну, але, можливо, через те, що коли виноград в'ється по балкону, там він краде світло, і в кімнаті такий полумрак, можливо, теперішні там власники цих помешкань вирішили прибрати, освітлити.
Вирішили прибрати його.
Ну, будинок зовні, звичайно, трошки так втратив від цього.
Наступний будинок це відома тепер піцерія, але також відома тим, що там живе один з, напевно, з найцікавіших франківських письменників Тарас Прохасько.
Так, це є крайній будинок, який завершує фактично нашу стометрівку.
Або починає, якщо йти з центру.
Або починає, ну, нумерація йде від Вічового майдану, так що тут, напевно, все ж таки завершення.
Угу. Угу.
Це він стоїть наріжний, він межує із вулицею Вагілевича. Оце якраз от 30-ті роки, стиль функціоналізм. Ці будинки польського періоду дуже легко впізнати. Вони такі стримані, вони, як правило, пофарбовані такий сірий колір. Там немає ліпнини, немає атлантів, немає всяких там якихось зовнішнього декору, зато от відчувається якась така впевненість, монументальність і зручність.
Ліпнини багато.
От жити там дійсно досить комфортно, оскільки там і нормальне планування, там не такі величезні стелі, як в австрійських цих кам'яницях, там не такі, що давять на мозок, низькі стелі хрущовок, там є де розгорнятися, є вже санвузли, чому в австрійських деяких будинках немає.
Угу. Угу.
Тобто будинок цей був зведений якраз от перед війною в 1939 році для лікаря Осипа Гробельного.
Цілий будинок для нього.
Ну, він там разом з чоловіком своєї сестри, здається, будували на спілку вони, плюс частину квартир вони здавали, це був прибутковий проєкт.
Угу.
Ну, на жаль, 39-й рік недовго вони отримали прибуток, да.
І він був родичем далеким Тараса Прохаська.
Так, щось там по жіночій лінії, у них є якісь споріднені зв'язки. І ось зараз фактично Тарас Прохаська і мешкає в одній квартирі, да, так що є якби така певна спадковість.
Мешкає в цьому будинку.
Ну, зараз цей будинок, який ми бачимо на фотографії, він трошки змінився.
Угу.
Один з сусідів надбудував п'ятий поверх з порушенням всіх вимог, там намагалися протестувати мешканці.
Це в якому році сталося приблизно?
Ну, це буквально кілька років тому, років 4-5.
Угу.
Ну, як завжди, всі дозволи наша охоронна служба культурної спадщини підписала, тобто зараз він вже став п'ятиповерховий.
Угу.
Ну, а тут видно ще на першому поверсі, які заклади там були. Ну, зараз там Пеперончино, здається, піцерія, да, популярна, а тоді була така невеличка крамничка ремонт парасольок он з лівого боку, і міні-маркет «Калина».
Так. Угу.
Так ось, цей міні-маркет «Калина» свого часу був культовим місцем. В 90-х роках це була одна з небагатьох точок, яка працювала цілу добу.
Цілодобово.
Да. І ось, як правило, це для таких компаній, які не встигли, значить, нагулятися, треба їм було десь догнатися.
Угу.
Це от було єдине місце в центрі, <laughs> де можна було, значить, здійснити свою мрію. Так що, ну, от люди старшого покоління добре пам'ятають «Калину». Це.
Дякую, що ти знайшов час, завітав сьогодні до нас. Я нагадаю, що це була програма «Таємниці старого міста». В наступній передачі ми продовжимо говорити про стометрівку, вже про іншу сторону її. А ви не перемикайте, залишайтесь на вежі.